Так, ну що, добрий день усім, зняв я свого гвинта. Короче, одрізав я такі куски. Я грішу на це, що із-за цих кусків в мене вийшло торможення гвинта. То, що було ось так, наприклад. Да? От зараз. Це я зробив, як в мене було раніше до цього. Ось так, шістдесят сантиметрів. І в мене було все ще, блядь, тридцять сантиметрів, дев'яносто. Практично почти до кінця лопасті. І я думаю, що за цього воно в мене тормозило. То що, блін, в мене скорость набирав. Да, він, звісно, важкий. шістнадцять кілограм. Вес есть приличный. Сейчас він чотирнадцять з половиною. Куски подрізав, по два болта, получается, откинув, і получився такий вес. Ну, в принципі, ось так. Е, Виставив я зараз сім процентів. Всі мої три лопати будуть по сім процентів. Так, блін. Уже два рази телефон падав. Ай. Сейчас, секундочку. Телефон ще капець. Кошмарний. Так, есть. Так, де руки жирні. Не хоче з'їжджати. Так, ладно, сейчас поставлю на паузу. Так, друга моя лопасть. Тоже сім процентів. Тут не, надо якось не касаться. Так, і сейчас третю. Так, і третя моя лопасть. Так. Так. І третя моя лопасть сім процентів. Так, ну і в принципі так і телефоном. Хаб, конечно, не рівний. Так. Вот так я телефоном виставляю. Ну, він шатається телефон. Ну, коли, коли як. Видно, що телефон шатається. Ну, один процент. Воно всі, на всьому один процент показує. Так. Тут нуль показало вже. Так, тут у нас. Так. Тоже один процент. Опять ноль. Ну, э, краска понамазана. В принципе, так. Вот. А, вспомнил. Не так я ложу його. Надо так ложить. О, ноль. Есть ноль. Там же ж камера виступає. Так. Ну, тут трошечки. Десь краска. Так, один процент там. Ролі не грає. Так. Ну і тут десь опять краска. Ноль. Ну, в принципі, так.
Побачимо, як він буде по скорості. Так, зараз ще перелізу. І ще раз пере... перевіримо ще раз. Так. Так. Ну, в принципі, всі три на сім відсотків. В принципі, я думаю, нормально. Ці куски дуже багато ролі грали. Вони задержували. Ну, в принципі, він поважчав за що? Трошки за цих і болти на десять. Ну, в принципі, так нормально. Не знаю, поставлю, побачу. Було тоді п'ять відсотків у мене атака. Зараз буде сім. Побачу, як воно. На сім відсотків. У мене всі гвинти стоять на сім відсотків і вони скоросні. В принципі, побачимо. Я думаю, буде нормально. Так, всім дякую, до побачення.